двадцять восьмого червня Житомир вперше приєднається до всеукраїнського проекту «Україна без наркотиків». У місті відбудеться велопробіг. Захід присвячений Міжнародному дню боротьби з наркоманією та Дню молоді. Половина учасників велопробігу – це колишні наркозалежні, решта – небайдужі люди.
Основная миссия и цель этого велопробега – это привлечь э, внимание общественности, чтобы люди обратили внимание опять-таки на эту проблему, потому что статистика ужасающая на сегодняшний день. И проблема сегодня в чем наркомании, что она мутирует, видоизменяется. И сегодня появляются всякие психотропные, масса разных наркотиков, э, которые люди употребляют, и впоследствии даже психологи, там, центры иногда реабилитации, ресоциализации просто уже бессильны. Для этих людей нужно чудо.
Цього дня акція відбудеться також у Києві та Черкасах, але там запланований автопробіг. Житомиряни ж привертатимуть увагу до проблем наркоманії на екологічному транспорті. Але головне, щоб посил був почутий.
Коли ця проблема не торкнулася твоєї сім'ї, то ти думаєш, що її зовсім не існує. А коли вона вже приходить в сім'ю, то вона руйнує все. І люди тоді стають безпомічними, вони не знають, куди звернутися, що робити з цим, як поводитися.
Волонтери реабілітаційного центру інформуватимуть всіх, хто звернеться за допомогою, як можна подолати вбивчу залежність. Більшість з них і самі мають досвід вживання наркотиків, але змогли сказати «ні» і допомагають робити це іншим.
Украина может быть без наркотиков. И это реально. Потому что сам, в принципе, я когда-то э, давно употреблял наркотики, э, лечился, э, старался медикаментозно вылечить эту проблему. Но потом э, я пришел в церковь, э, и моя жизнь изменилась. На сегодняшний день э, я бы хотел бы обратить, и мы как организация, мы хотели бы через этот велопробег обратить внимание людей, что э, выход есть, что наркотики — это не приговор.
Організатори акції розуміють, що в країні й без того багато проблем, але та, яку намагаються подолати вони, аж ніяк не остання в цьому списку.
Сейчас есть война там, э, на, э, скажем, э, таком уровне, то есть, но есть война невидимая, которую сегодня наркотик производит в сердцах молодежи, в сердцах Украины. И мы на своем уровне, как г- благотворительные организации, общественные организации, город, мы хотим ярко выразить и сказать наркотику нет.
Всіх небайдужих житомирян запрошують приєднатись до велопробігу. Він стартує о третій годині дня на Майдані Згоди. Маршрут, за яким курсуватимуть велери, починається з вулиці Київської та завершиться на Старому бульварі.